Українець несподівано оголосив про зміну громадянства і бажання грати за іншу європейську країну. Сергій Ребров виключив в останній момент футболіста «Динамо Київ» зі складу збірної України перед грою проти Азербайджана. Чого боїться від своїх гравців тренер нашої національної команди. Новий гол Руслана Маліновського за Дженоа, а також трансфер гравця збірної України в чемпіонат Бельгії. Та про яке нове приголомшливе рішення для зірки нашої збірної оголосив клуб АПЛ. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. ФІФА ухвалила нове важливе рішення для збірних. З наступного року ми побачимо більш цікавий осінній календар. Тепер замість трьох вікон у вересні, жовтні та листопаді залишиться лише два. Вересневі та жовтневі дати об'єднують у єдине велике вікно тривалістю аж 16 днів. Протягом цього періоду збірні зможуть провести до 4 поєдинків поспіль, що дасть можливість тренерам краще підготувати команди, фактично провівши аналог зимового міжсезоння у клубах. Сергій Ребров оголосив заявку на матч проти Азербайджану. І хоча б цього разу все обійшлося без сюрпризів, і ніхто з гравців нашої команди не отримав пошкодження в останній момент. Зайвим у списку опинився лише Дубінчак, якому просто не знайшлося вакантного місця. Ну а сам тренер нашої національної команди очікує складного матчу проти явного аутсайдера групи.
Я вважаю, що завтра буде важка гра. Я сподіваюся, цю прес-конференцію не будуть слухати наші гравці, тому що дійсно, коли команда міняє тренера, і я не вважаю, що збірна Азербайджану дуже слабка. Я дивився ці ігри, я дивився ваш перший тайм з Ісландією. Я не вважаю, що збірна Азербайджана зіграла дуже погано. Вона грала організовано, але, на жаль, не створювала моменти. Тому завтра буде, я впевнений, буде непроста гра. І я сподіваюся, і ми все зробимо, щоб гравці усе це розуміли і з першої хвилини розуміли, що тільки ми можемо зробити результат сьогодні.
Руслан Маліновський не втрачав даремно час, поки була міжнародна перерва для збірних. Українець відзначився голом з пенальті у контрольному матчі Дженоа.
Не встиг Олександр Зінченко приїхати в розташування Ноттінгема, а там вже новий тренер. Клуб офіційно звільнив Нуну Санту через непорозуміння з керівництвом. Хто тепер очолить червоних і які будуть плани у нового тренера на Зінченка, ніхто не знає. Після трьох турів клуб іде на 10-му місці в чемпіонаті. Нещодавно стало відомо, що Ноттінгем не включив Зінченка в заявку на єврокубки. Зараз фаворитом на місце Нуну є колишній тренер Бельгії Тедеско. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Віталій Миколенко скоріш за все впише своє ім'я в історію Евертона. Українець розпочав діалог з клубом щодо продовження свого контракту, який у нього спливає наступного літа. Зараз у захисника 124 матчі за клуб. І вже в цьому сезоні він повинен увійти в топ-100 футболістів в історії клубу за кількістю матчів. Це вже його п'ятий сезон в АПЛ. Несподівана звістка прийшла із Англії. Півзахисник молодіжки Сандерленда Іван Струк вирішив змінити своє громадянство з українського на латвійське. Футболіст навіть вже дебютував за команду юніорів до 19 років, при тому, що йому зараз лише 17. Після початку повномасштабного вторгнення футболіст намагався потрапити в академію Челсі, але там щось не склалося, і Івана забрав Сандерленд, де він перебуває вже третій сезон поспіль. Едуард Соболь може вчергове повернутися до Бельгії. Страсбург та Стандарт розпочали офіційні перемовини щодо трансферу українця. Захисник не зміг виграти конкуренцію у Франції і є там резервістом. А оскільки йому вже 30, то це фактично останні його сезони на високому рівні. Свої кращі футбольні роки Соболь провів саме в Бельгії за часів виступів за Генк та Брюге. Манчестер Юнайтед все ж таки втратив надію на повернення кращої версії Онани. Клуб погодився віддати африканця в оренду Трабзонспору. Тепер кіпер буде грати разом з тріо українців – Зубков, Батагов та Сікан. До слова, зарплата у Андре стане навіть більшою за ту, яку він отримував у Манчестері. Йому 29 років.
Байер нарешті оголосив ім'я нового тренера після фіаско з Тен Хагом. Ним став Каспер Юльманд, колишній наставник збірної Данії, яку він виводив у півфінал Євро 2020 року. Також спеціаліст вже має досвід роботи в Німеччині, де він колись тренував Майнц. Наразі Байер посідає 12 місце в чемпіонаті. Правильною відповіддю під минулим відео був Мемфіс Депай, новоспечений кращий бомбардир в історії збірної Нідерландів. А цього ж разу давайте відійдемо від ребусів і перевіримо нашу з вами інтуїцію. Яким буде фінальний рахунок матчу Азербайджан-Україна? Мій варіант 0-2 на нашу користь. Ви ж свій залишайте в коментарях під цим відео. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.